Українські прикордонники захопили позицію росіян біля Бахмута. Мінометники накрили ворога щільним вогнем та змусили накивати п'ятами, розповіли у Держприкордонслужбі. Запеклі бої на Донеччині точаться за кожне прифронтове село. Сили оборони відбили російські атаки на 11 ділянках Східного фронту, зазначили у Генеральному штабі. Основні зусилля загарбників кинуті на просування до Бахмута, Авдіївки та загарбання Мар'їнки. Місто неподалік окупованого Донецька витримує російські штурми впродовж року. Усе, що залишається москолоті, це без зупину гатити з усієї зброї та кидати до м'ясорубки боїв піхоту різної якості.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, міська лікарня Дніпрорудного Запорізької області переповнена пораненими. Тільки за останній час доставлено близько 150 загарбників. В той же час більшість персоналу лікарні відмовилися співпрацювати з окупантами. Тому медиків направляють з Російської Федерації.
Боронив Україну на найгарячіших напрямках. У селі Чайки на Київщині простились з кримсько-татарським воїном зі спецпідрозділу «Крим» Головного управління розвідки Сейраном Кадировим. Він поліг у боях під Бахмутом на Донеччині. Першим про втрату бійця повідомив делегат Курултаю та очільник фонду держмайна Рустем Умєров. Батьківщина Сейрана Кадирова у Малоріченському, історично це Кучук-Узень, що біля Алушти. Він мріяв повернутися додому після вигнання російських окупантів і боровся за це на полі бою. У Сейрана Кадирова залишилася дружина та три доньки. Наймолодшій лише 2 роки. Підтримати родину кримсько-татарського воїна можна переказом на картку його дружини Олени. Севастополь як притулок скалічених загарбників. Окупаційний губернатор міста Міхаїл Развожаєв заявив про будівництво другого військового шпиталю ще на 150 місць. На площі у 8,5 гектарів з нуля зводять лікувально-діагностичний корпус, інфекційне відділення, станцію переливання крові та кисневу станцію. Додаткові шпиталі у Севастополі російські окупанти розгортають через значні втрати на Запоріжжі, кажуть у Центрі національного спротиву.
Як зазначається, окупанти перетворили на шпиталь лікарню імені Даші Севастопольської. Туди завезли російських лікарів, бо не довіряють місцевим. У спротиві додали, що до кінця січня на півострові окупанти планують розгорнути ще два військові шпиталі. Закликала до війни та заохочувала воєнні злочини. Прокуратура Автономної Республіки Крим спрямувала до суду справу проти російської сенаторки від окупованого Криму Ольги Ковітіді. З початку окупації півострова колаборантка активно співпрацює з росіянами і будує кар'єру. Від заступниці голови Ради міністрів Криму Ковітіді стрибнула до так званого сенатора від окупованого Криму. За даними прокуратури, у своїх промовах колаборантка гаряче підтримує російських нелюдів та окупацію українських земель та не добирає слів щодо українців. За це може піти за ґрати на 12 років. У своїх промовах вона публічно підтримувала незаконні дії окупантів та називала розв'язану РФ війну порятунком населення від фашистської ідеології. Обвинувачувана неодноразово закликала до необхідності активізації так званої спецоперації та наголошувала, що це робиться з метою нібито очищення від погані. У своїх виступах сенаторка підтримувала вчинення російською армією воєнних злочинів та злочинів проти людяності на українській території. Також Ковітіді була свідком на судилищі окупантів над головою Меджлісу. Стверджувала, що Рефат Чубаров буцімто погрожував депутатам кримського парламенту під час мітингу 26 лютого 2014 року. Очільник Меджлісу тоді назвав Ковітіді пристосуванкою, яка перевзулася з поборниці єдиної України до служки окупантів. Репетиція Гааги. Владіміра Путіна, Сергія Шойгу, Сергія Лаврова та Олександра Лукашенка судили просто біля російського посольства у Варшаві. Перформанс міжнародного трибуналу підтримали кілька тисяч жителів польської столиці. Учасників акції вивели на алею жертв російської агресії в масках воєнних злочинців.
To są zbrodniarze wojenni i niech usłyszą, co my o nich myślimy. Hańba! Hańba!
Біля амбасади терористів сцена. На ній троє суддів у мантіях зачитують вирок убивцям українців. Присуд очевидний – пожиттєве ув'язнення та вічна ганьба.
Że
Російська держава, а також особи, які є співорганізаторами її злочину проти українського народу, будуть жити у вічній ганьбі, як і інші воєнні злочинці, про яких знає історія, таких як Гітлер і Сталін. Організаторка акції, лідерка Варшавського Євромайдану Наталка Панченко вважає, що світ має об'єднатися для створення спецтрибуналу та засудження злочинців. Віце-маршалок польського сейму Малгожата Госєвська на акції підкреслила, що за її ініціативою вже збирали і передавали до Гааги свідчення російських злочинців на Донбасі. Однак міжнародний суд проігнорував це і не склав іспит справедливості. Минулого тижня Європарламент закликав до негайного створення трибуналу для Путіна і Лукашенка, аби покарати злочинців і реформувати міжнародне кримінальне правосуддя. Долучитись до розвитку кримсько-татарської мови у кілька кліків. У представництві президента України в Криму повідомили про створення корпусу кримсько-татарської мови. Цим проєктом займається громадська організація «Крим Янг». Там зазначають, що корпус є сучасним методом дослідження мови лінгвістами і полягає в аналізі широкої бази даних текстів. В Крим Янг наголошують, що допомогти у формуванні цієї бази даних, сприяти поширенню мови корінного народу може кожен. Якщо ви маєте тексти кримсько-татарською, художні твори, наукові статті, сценарії, тексти тощо, відправляйте їхні скан-копії або електронні текстові файли. Зробити це можна, відсканувавши QR-код на екрані. Це ваша можливість долучитись до створення бази для досліджень кримсько-татарської. Це допоможе впровадити мову корінного народу Криму в операційних системах та онлайн-перекладачах.